Намасте, друзі! Перед тим, як прослухати вебінар, погляньте кадри з попередніх наших ретритів. Привіт-привіт, намасте! Facebook, Instagram, YouTube. Три паралельні канали, на яких зараз відбувається вебінар, присвячений ретритному курсу «Практикуй правильно» 8-12 березня. Я коротко розкажу про курс, можете задати в прямому ефірі запитання, можете потім в коментарях, тому що ситуація така, що зараз куди більше людей в записі переглядає, чим безпосередньо в ефірі. Я буду відповідати що Facebook, що Instagram, що YouTube. Розпочинаємо. Ретритний курс «Практикуй правильно», який стартує 8 березня. Тобто трошки-трошки більше, чим через місяць часу в Карпатах, українських Карпатах, еко-курорт Іски. Це захід вперше, який ми організовуємо дуже такого нестандартного формату, тому що ретрити вони були, називаються перезавантаження з Юрієм Суликом, вони проходили цього вересня навіть, це зразу відповідь на запитання, чи точно буде захід. Масштабний захід ми цього вересня змогли провести успішно, без всяких моментів. У нас курси були живі в форматі в червні, тому ретрит буде, так? Але попередні це були саме ретрити. Ретрити, коли ви приїжджаєте, коли ви перезавантажуєтесь, заняття побудовані таким чином, що дати певний стан. Це класно, це дуже важливо, але цей формат щось інше, якоюсь мірою щось більше, тому що це ретритний курс.
Я бачу великий запит, надзвичайно великий запит в тому, щоб навчатися, не тільки практикувати, а саме було оце елемент, навіть не елемент, а повноцінний формат навчання. Крім того, мої проекти виділяються тим, що там води немає, там є конкретика, раціональний підхід, структура. І, власне, в такому ключі розроблений курс «Практикуй правильно», ретритний курс, який буде 8-12 березня. Всього 5 днів, при цьому перший і останній день він скорочений, про це я ще розповім. За цей період ви пройдете зі мною практику, багато практики, лекційні частини дуже значні, включно з проектором, включно з тонкощами фізіології, анатомії по двох ключових темах. Це асана і пранаяма. Чому? Чому такі теми? Тому що вони є надзвичайно ключовими для будь-кого, хто практикує йогу або практикує зі своїм тілом. Тому що асана можна перекласти як форма тіла, пранаяма як дихальні вправи. Якщо все спростити до не можу і приземлитися. В першу чергу, звісно, це корисно для людей, які хоч якось цікавляться йогою, і зразу відповідь, для кого цей курс, чи для досвідчених практиків, чи для новачків. І для тих, і для тих курс буде однаково цікавий, тому що він буде не про щось, в плані зразу робити складні форми, яким новачкам може не підійти, хоча підведення і як їх досягнути також буде. А скоріше про навчання, як практикувати правильно, як зробити так, щоб те, що не виходить вже дуже багато часу, роки, можливо, практики, стало виходити. В чому проблема? Як ввімкнути правильно злагоджену роботу агоністів-антагоністів, щоб з однієї сторони м'язи були пластичними, з іншої сторони вони мали певну силу. Ми будемо говорити про дихальні практики. І дихальні практики, бо ми якось чули про це, хтось щось практикує, а дихання відбувається з нами повсякчас. Ми не можемо навіть кілька хвилин прожити без дихання. Навіть дуже треновані люди – це 5-10 хвилин затримка дихання і не більше. І цей процес наскільки глибокий, наскільки може давати потрібні результати. Наприклад, на ретриті я розкажу не тільки, як правильно дихати, а що ви цим можете реально отримати без всяких там, точніше, ці моменти я також скажу, тонкі, езотеричні, але акцент буде от зробити і відчути, а не уявити. Наприклад, як той чи інший тип дихання може вас активувати, чи розслабити. Так, наприклад, ви занадто розслаблені, пасивні, втомлені, як дати тонус симпатичній гілці нервової системи і навпаки, ви не можете заснути, приміром, у вас збуджена нервова система, як її розслабити. Як при тих чи інших проблемах зі здоров'ям той чи інший тип дихання може допомогти. Наприклад, при головних болях, наприклад, при бронхіальній астмі, наприклад, при варикозному розширенні вен і багато інших моментів, тобто конкретика. І я думаю, що ось така конкретика, вона в подачі, як вдосконалити свою практику асан, як відналаштувати свою дихальну практику, і, скоріше за все, ви навіть неправильно дихали. Так, це буде корисно надзвичайно будь-якій людині, навіть якщо ця людина не займалася йогою, особливо якщо займалася, тому що такий ретрит за короткий період часу 5 днів зможе набагато, набагато покращити свою практику реально і зробити її результативнішою. Для досвідчених практиків буде багато моментів, про які ви не задумались, будуть деталі, буде структура. І це все тому підходить абсолютно всім з однією умовою, яку я озвучую на всіх заходах, перед відео, що не має бути серйозних проблем зі здоров'ям. Якщо є серйозні проблеми зі здоров'ям, до лікаря, він має дати дозвіл, тоді, будь ласка. Всім іншим ласкаво прошу. Бачу, приєдналося все більше людей. Нагадую, що зараз короткий такий вебінар про ретритний курс 8-12 березня. Практикуй правильно, хто ще вирішує, я хочу дати відповіді на ваші можливі запитання, тому пишіть зараз в записі. Так, в більшості, бачу, пишуть, України ще й повітряна тривога. Є такі моменти, в когось світла немає. Більшість, абсолютна більшість людей буде дивитися вебінар в записі. Я бачу, є питання від налаштування асан на ретриті в начальному буде по чіткій структурі. Будуть такі універсальні принципи, знаючи яких ви будь-яку асану зможете відналаштувати набагато краще. Будуть сегментарне відналаштування, в першу чергу плечового поясу і тазу як основи будь-якої форми. Що і як має бути. Буде локальні, тому що певні форми, особливо популярні, найбільш поширені, мають якісь свої тонкощі, особливості, і на них я також зверну увагу. Це все обов'язково буде. Щодо пранаям, Пранаями діляться, образно кажучи, на три етапи. Якщо це справжні пранаями, це і підготовка дихального апарату, робота вже із достатньо довгими затримками диханнями, із всіма ефектами, які спочатку гіперкапнія, потім гіпоксія навіть можливо. Так? І третій етап, коли до пранаям додається внутрішні аспекти роботи. І це, власне, все в практиці буде на ретриті, тому що я буду розказувати, буде лекція, буде демонстрація. І саме головне, ряд занять, здається, 8 занять у нас по програмі заплановано, де ми це все імплементуємо, втілимо в практику. Зауважу, що оскільки це не курс як такий навчання, а ретритний курс, тобто у вас буде, ну, якби два заходи в одному, тому що побудована програма так, що ви пройдете оцей курс, значно покращите свою практику, проженете тонкощі, це все я вже розказав коротко, але це є ретрит, тому що він відбувається екокурорт Ізки, де фактично майже всі наші заходи відбуваються, неймовірне екологічне місце, гори, джерела, баня, коники, конюшня, сироварня, все оце в одному конгломераті, в одному комплексі. І програма побудована так, що заняття, по суті, мають два блоки – ранковий і вечірній. Весь інший час ви вільні. І в нас будуть спільні заходи, такі як спільний похід в гори, як відвідування бані, приміром. Так, є це в програмі. Посилання, кому треба, я закину, відправлю. Ну, хто де переглядає у Фейсбуці, є посилання. В Ютубі під відео буде посилання на розширену програму. Ну, в Інстаграмі треба буде мені в Директ написати, я також відправлю. Тобто, ви зможете, крім того, перезавантажитись реально. Так? Тому що я розумію, в якій ситуації ми всі перебуваємо, в якій стресогенній ситуації, які новини щоденно ми читаємо. І повірте, те, що найбільше потрібно, щоб ми перемогли кожному українцю, це бути в ресурсному стані. Тому що коли в нас є ресурс, ми можемо діяти, ми можемо інших надихати, ми можемо допомагати, донатити на ЗСУ, ми можемо багато що робити. І такі ретрити – це можливість, ну, якби привести себе в порядок, зібрати. Принаймні останній ретрит у вересні, який ми провели, дуже багато було людей приїхало. Незважаючи на цю всю ситуацію, багато людей було з різних куточків України, окупованих, ну, переселенці, Багато було людей, і всі відмітили, що ось такий захід дає насправді оцей ресурс. І далі після нього хочеться жити, робити, діяти. І це також одна із цілей нашого заходу. Тому ми його проводимо вживу, тому ми його проводимо в Карпатах. Це не просто курс, який я можу в онлайні провести, навчальний, але ви і отримаєте навчання. До речі, про навчання. Цей курс, ну знаєте, я завжди стараюся в своїх заходах дати максимум. Більше, чим люди очікують, і по всіх параметрах задати максимально високу ланку. І кожен, хто пройде ось цей ретрит, хто буде на заняттях, всіх заняттях буде, там не буде іспитів, отримає міжнародну сертифікацію Йога Альянсу, але це не плутайте сертифікат там йога-інструктора, ви не пройдете за 5 днів там, двічі в день відвідуючи заняття йога-інструктором. Цей сертифікат називається підвищення кваліфікації. Є такий стандарт. Хто вже зараз на Заході, багато, на жаль, українців виїхало вимушено, і йога-інструктори, які пробують там працювати, бачать, що така організація, як Йога Альянс, ми фактично єдині в Україні, хто видаємо і сертифікуємо, найвища міжнародна сертифікація. Є такі профіль цих інструкторів, і це такі, знаєте, як статуси. Інструктор, коли має в Йога Альянсі закінчено навчання, він має можливість додавати заходи, де він відвідував, але ці заходи мають відповідати певному стандарту. Оце стандарт Йога Альянсу, підвищення кваліфікації. Якщо ви працюєте на заході, ось такі проходження заходів додають вам суттєво рейтингу. І це не важливо зараз, чи ви інструктор, чи потім плануєте стати, тому що цей сертифікат ви потім можете якби додати до свого профілю, навіть якщо ви ще не планували бути інструктором. Тому ви ще отримаєте таку сертифікацію в друкованому вигляді, красивий сертифікат. Будь ласка, є запитання, я стараюся так говорити, я бачу ваші запитання, щоб відповідати, знаєте, в контексті заодно. Але ви задавайте зараз питання, нагадую, хто приєднався, зараз в мене вебінар, короткий вебінар про ретритний курс «Практикуй правильно», який відбудеться 8-12 березня. Менше, ніж через місяць, він розпочинається, я про нього розповідаю, і ви маєте можливість ще приєднатися. Підучити тему, значно покращити свою практику і навіть, можливо, у вас є якась проблематика терапевтичного формату, ви зможете вирішити свої питання, перезавантажитися, і це все дуже і дуже доступно. До речі, про вартість і доступність, я вже бачу ваші питання. Це вартість самого ретриту 99 умовних одиниць, тобто наші заходи завжди будуються доступно, Ось, за весь ретрит. Проживання стартує, окремо оплачується проживання, харчування, відповідно дорога. Все також надзвичайно доступно, тому що за весь період з людини проживання це від 2000 гривень стартує. От ці 5 днів, що ви є на самому курорті, не десь там в селі, в якомусь будинку, а на самому курорті, в центрі подій. Від 2000 гривень від двох, там, в залежності, які ви хочете умови з людини. Сюди ще входять, уявіть, сніданки, шведська лінія. Ну, це дуже круто, тому цінова політика якби доступна. Я думаю, для більшості вона не буде перешкодою. А навпаки, ви скажете, класно, що в Україні є зараз навіть такого масштабу якості заходи, вони доступні і це дуже круто. Ретрит проходить, я вже казав, є запитання, екокурорт Ізки, Карпати. Туди добратися немає проблем, тому що ЖД-станція біля Ізок Воловець, сполучення зі всіх куточків України є. Машиною також нема проблем добратися, дороги до війни зремонтовані там і все, що треба проїхати. Що я можу сказати, що не треба відкладати? От, якщо у вас є запитання, я, незважаючи на свою зайнятість, завжди відповідаю, тому мені пишіть, пишіть в коментарях на YouTube, у Фейсбуці, Інстаграмі, в Директ. Я відповім, є якісь уточнення. Заходіть на сайт, перегляньте програму, але програма завжди дуже суха, повірте. Те, що ви читаєте, і наповненість, це набагато, набагато крутіше буде. І ви маєте змогу от більш чим через місяць пройти класний курс, перезавантажитись. Живі наші зустрічі найближчим часом ми більше не плануємо, ну, крім червень, це стандартно інструкторські курси будуть в Карпатах. І ретритів до осені ми не плануємо точно. Тому це такий єдиний і... точно. Бачу, нагадують мені. А дати ретриту 8 березня вибрані такі, що велика ймовірність, крім того, в березні зараз більша ймовірність, що, наприклад, в січні, в грудні, бачити сніг і кататися на лижах, тому що це гірськолижний курорт. Останній ретрит, який ми робили в тих самих датах, він ще був до війни, в березні була змога кататися на лижах, на санях, там є витяги, є прокат обладнання, тобто лижі, всього, що вам потрібно, прямо на місці. І це ще приємний бонус, за це все у вас буде час покататися на лижах, крім нашої спільної програми. Ймовірність, принаймні, дуже ймовірна, тому що навіть зараз у нас за вікном мете сніг, і в березні снігу, зазвичай доволі багато.
Я буду радий відповісти на ваші уточнення. Програма «Бомба», місце «Бомба». Записуйтесь, не відтягуйте час, тому що, хоча б через те, що екокурорт Ізки має певну кількість номерного фонду, так, і він активно виброньовується, особливо самі вигідні номера, самі доступні по вартості. Я вас радо вітатиму на своєму ретриті, на зв'язку, з любов'ю до перемоги.